Інформаційні підсумки четверга, 14 листопада до вашої уваги. Вітаю! Сьогодні розкажемо про такі події. Навіки 27. У Хмельницькому попрощалися із героєм-добровольцем Максимом Олександровим. Неопалима будівля. Хмельничани вийшли на Майдан задля збереження статусу пам'ятки архітектури для приміщення колишнього музучилища. Спорт на перерві. Громадський проєкт «В кожну школу тенісний стіл» реалізували в Хмельницькому. У Хмельницькому сьогодні попрощалися із 27-річним героєм Максимом Олександровим. Переїхавши у 2022 році разом з сім'єю до нашого міста із Бердянська Запорізької області, згодом добровольцем вступив до лав ЗСУ, був мінометником. Виконував завдання на Донеччині, Луганщині та Сумщині. Під час служби отримав звання старшого офіцера. Помер 10 листопада цього року. У героя залишилися дружина та двоє дітей. Поховали Максима Олександрова на Алеї Слави.
З Максимом ми знайомі з 22-го року. Я познайомився з його родиною, вони самі з Бердянська. Пригадую його дуже щире серце. В нього залишилась мама тут, старший брат, дружина Дарина, сестра і двоє маленьких діточок.
Настоящий товариш. Правду, освоїв він мінометну справу дуже швидко. Був командиром батареї. Саме тяжче йому доводилося, що він сам, навіть був такі випадки, що він працював сам. Людина була з великої букви. Вирішив, що йому цього мало, він поступив у військову академію, отримав військове звання офіцера, дійшов до СОБ, хто це знає, що таке старший офіцер батареї, займався своєю справою, нищив цих сволочів. Поразила ця історія, коли він поїхав на позицію і так вийшло, що його побратими не могли нести службу, а справу потрібно було виконувати. Він сам себе взяв на себе і наводчика, і командира батареї. І, ну, це саме поразило. І двоє суток він вистояв сам. Розумієте, це була саме така, дуже ніхто так не міг зробити. Він достойно себе повів.
Він воював з вогнем в очах, нещадно знищував ворога. Людина, на яку завжди можна було понадіятись. Навіть в день смерті він Написав повідомлення, що виїжджає на позиції з перевіркою для того, щоб убезпечити своїх підлеглих, своїх побратимів, от, щоб вони краще виконували завдання. Люди завжди були за ним. От. Для нас це насправді важка втрата, втрата для підрозділу, втрата для батальйону, для країни, для сім'ї. Але він воїн з великої букви. Він під час жовтневої кампанії в Лимані був поранений і витягнув двох побратимів з-під обстрілу сам.
13 листопада на 64-му році життя внаслідок важкої хвороби зупинилося серце Миколи Миколайовича Гули. Він багато років був голосом обласного радіо, а з 2013 до 2022 працював диктором проводового радіо ТРК «Місто». Крім цього, очолював культурно-мистецький центр «Ветеран». Запам'ятаємо Миколу Миколайовича щирою та світлою людиною. Висловлюємо співчуття рідним та близьким. Прощання з Миколою Гулою відбудеться у суботу в селі Карпівці, де він проживав. 299 мешканців громади отримують із бюджету громади одноразову матеріальну допомогу на загальну суму понад 5 мільйонів гривень. Рішення підтримали на черговому засіданні виконавчого комітету. 113 військовослужбовцям призначили 50% компенсацію на оплату вартості навчання у вишах. Додаткові кошти виділили для функціонування ветеранського простору Хмельницької міської ради. Передбачили і фінанси на виплату кишенькових для дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування. Також розглянули звіт про виконання бюджету громади за 9 місяців 2024 року.
Відбулося чергове засідання виконавчого комітету, робоче. Насамперед, це аналіз виконання бюджету Хмельницької міської територіальної громади за перших 9 місяців, по суті, за перших 3 квартали. Зазначу, що дохідну частину ми перевиконали на понад 103%. Традиційне рішення, що виконкому фактично ми його голосуємо, це передача майна з комунальної власності в державну власність. Мова йде про передачу майна різним військовим частинам, іншим підрозділам Сил оборони, десяткам військових частин.
FPV-дрони, засоби РЕБ, РЕР, квадрокоптери, гексакоптери, інше обладнання, спеціальний одяг на загальну суму майже 58 мільйонів гривень. І паралельно передача так само іншим рішенням майна, знову ж таки, військовим частинам, це прожектори для роботи наших мобільно-вогневих груп. Традиційні рішення пов'язані з матеріальною допомогою. 44 – це члени родин наших загиблих на понад 800 тисяч гривень, це 77 військових на реабілітацію і лікування на понад 1 мільйон 200 тисяч гривень, 9 родин полонених або безвісти зниклих на понад 450 тисяч гривень, 116 діючих військовослужбовців на понад 850 тисяч гривень, ну а також домогосподарства і ті люди, які постраждали від терористичних атак російської терористичної недодержави, 10 домогосподарств, ну це або будинки, або квартири на загальну суму майже 1 мільйон 600 тисяч гривень. Крім того, ми сьогодні дали згоду нашому Хмельницькому водоканалу за кредитні кошти придбання і встановлення сонячних панелей на двох найбільш енергозатратних наших об'єктах.
Зберегти статус архітектурної пам'ятки колишньої будівлі Хмельницького музичного коледжу імені Владислава Заремби. З такою вимогою на Майдан Незалежності напередодні ввечері вийшли до півсотні випускників закладу та небайдужих містян. Минулої суботи, 9 листопада, у будівлі сталася пожежа, тож протестувальники звернулися до обласної влади з вимогою відновити і реставрувати приміщення. Нагадаємо, до 2021 року будівля перебувала у комунальній власності Хмельницької обласної ради. У листопаді того ж року її придбало товариство з обмеженою відповідальністю «Проскурів Інвест». З липня 2023-го нові власники через суд намагаються зняти з приміщення статус щойно виявлених об'єктів архітектури. Ірина Кондратюк про все детальніше.
Увечері 13 листопада близько 16 години на Майдан Незалежності з акцією протесту вийшли до півсотні людей. Вони вимагали зберегти статус архітектурної пам'ятки колишньої будівлі Хмельницького музичного коледжу. Ініціювали зібрання випускники музучилища. Нагадаємо, минулої суботи, 9 листопада, у будівлі сталася пожежа.
В наш час важливо зберегти нашу історичну спадщину, і це все є наша культура, це наші цінності, наша ідентичність. Тому знищувати це і не вберегти це те саме, що знищити нашу націю.
Це, ну, велике варварство, от робити якусь ще одну комерцію, яка в нас, ну, на мою думку, вже ось такого вистачає.
Нині слідчі Хмельницького райуправління поліції відкрили кримінальне провадження за статтею «Умисне знищення або пошкодження майна, вчинене шляхом підпалу». Хмельничанка Світлана Вознюк прийшла на акцію, бо у підпалі будівлі підозрюють її сина та його друзів.
І вони ходять по заброшенках, вони не палять, а просто лазили.
От, я розумію, що це неправильно і все таке, але діти, я 100% впевнена, що вони цього не робили. Вони побачили на другому поверсі, десь з коридора, як я пам'ятаю, от, що там якби то нібито щось таке, як димок якийсь, голоси якісь чули. Ну, каже, було непонятно, чи то вікна ті побиті, чи відкриті, чи які вони там. Вони втекли, вони подумали, що бомжи. Сіли на заборчик прямо біля цього, під камерами. Тобто вони не боялись, вони бачили ці камери, вони спокійно сіли.
Учасники акції вважають, пожежа сталася не випадково, адже вже понад рік нові власники приміщення через суд вимагають зняти з нього статус щойно виявлених об'єктів архітектури. Нагадаємо, до 2021 року будівля перебувала у комунальній власності Хмельницької обласної ради. У листопаді того ж року її придбало товариство з обмеженою відповідальністю «Проскурів Інвест». Як розповіли в Департаменті інформаційної діяльності, культури, національностей та релігій Хмельницької ОВА, приміщення музучилища внесено за двома категоріями переліку пам'яток місцевого значення.
Будівля по вулиці Проскурівська, 79 наразі відноситься у нас і залишається в статусі пам'ятки історії місцевого значення. Це частина тієї будівлі, яка знаходиться ближче до самого стадіону. Повністю вся будівля відноситься до щойно виявленого об'єкту архітектури, і цей статус був наданий у 2010 році.
Під час акції учасники підписали колективне звернення до Хмельницької обласної державної адміністрації з вимогою вжити заходів щодо належного утримання будівлі колишнього музучилища, а також збереження її охоронного статусу.
Я не знаю, в зв'язку з чим сталося займання, да? Але мені видається, що якби будівля функціонувала належним чином, а за 2 роки це можна було зробити, то ну, там, охоронець чи інший суб'єкт явно би виявив возгорання і наслідків таких би не було катастрофічних.
Був присутній на акції заступник начальника Хмельницької обласної військової адміністрації Володимир Юр'єв. Він запропонував учасникам створити робочу групу, яка дасть можливість наглядати за всіма процесами подальшої долі будівлі музучилища.
Ви знаєте, що зараз затримані молоді люди, які здійснили безпосередньо підпал. Зараз ми будемо виясняти, що за яких обставин було це здійснено. Будемо знати за результатами роботи поліції, будемо знати, хто був замовником і чи була така дійсно здійснена процедура. Ми будемо в подальшому наглядати за тим, аби було повністю дотримання закону.
Ірина Кондратюк, Ярослав Єфремов, Павло Романюк. Новини міста.
Десятеро ветеранів російсько-української війни разом зі своїми сім'ями оздоровлюються у рекреаційному центрі «Берег надії». Саме цей заклад обрали для реалізації спільного пілотного проєкту «Червоний хрест України» та Міністерство соціальної політики. Відпочинок для військових та їхніх рідних триває тиждень. У «Березі надії» забезпечують п'ятиразовим харчуванням, пропонують фізичну та психологічну реабілітацію, а також прогулянки на велосипедах, заняття скандинавською ходьбою, влаштовують майстер-класи та музичні вечори.
Був на трьох напрямках: Запорізький, Херсонський та Донецький. Поранення були, контузія. Ну, там, хто був на війні, хто був близько до того всього, недалеко, то процентів 99,9 всі мають контузію. Є закрита контузія, є тяжка, є середня, є відкрита. Маю осколочне, але осколочне не входяще. Але коліно трошки зацепило, до сих пір я відчуваю його. Я був на роботі, мені позвонили з соціальної підтримки ветеранів війни, запропонували. Я вагався. Не шкодую, що я поїхав, я познайомився з другими людьми, з новими, з такими самими, як і я. І наші дружини дуже гарно спільно. Мені здається, що дівчата між собою краще знайшли спільну мову, чим ми. Класно, тут дуже хороший персонал, дуже хороші спеціалісти, вони чуйно приглядаються.
Захід дуже чудовий, дає позитивні результати як в сім'ях військовослужбовців, так і в фізичному стані та по самопочутті учасників заїзду. Взагалі такий проект у нас пілотний, але фактично фізичною реабілітацією та психологічною реабілітацією «Берег надії» займається ще з 8 квітня 2024 року. Тому що на той час відкрилося було відділення фізичного і ментального здоров'я, і в такому форматі ми працюємо до цього часу. До нас мають право звернутися і на безкоштовній основі отримати послуги реабілітації жителі об'єднаної Хмельницької територіальної громади протягом всього року.
Громадський проєкт «В кожну школу тенісний стіл» реалізували в Хмельницькому. Він став одним із 16 переможців програми «Бюджет участі 2024» та абсолютним рекордсменом за кількістю набраних голосів. Основною метою проєкту стала підтримка та адаптація школярів, котрі приїхали в Хмельницький з інших міст України. Долучилася до ініціативи і громадська організація «Федерація настільного тенісу Хмельницької області». Наразі навчальні заклади отримали 22 тенісні столи. В гімназії номер 28 під час перерв замість гаджетів уже влаштовують змагання. Більше розповість Ірина Аріон.
Щойно пролунав дзвінок на перерву, Денис з другом Богданом розпочинають гру. Двобій влаштовують не вперше. Богдан навіть придбав для спорту ракетки. Кілька днів хлопці випробовують новий професійний тенісний стіл.
М'ячик хорошо себе бере на стіл. Ну, класний. Захопився якось, бачив, як старші грали в шостому класі. Думав теж почати грати. Скоро має бути якесь змагання з тенісу восьмих класів. Я маю брати там участь.
Ідея громадського проєкту «В кожну школу тенісний стіл» з'явилася у хмельничанина Ігоря Галкіна завдяки захопленню сина.
Папа, ти мені купиш ракетку для тенісу? У нас стіл поставили в школі, я би грав.
Проєкт став одним з 16 переможців програми «Бюджет участі 2024» та абсолютним рекордсменом за кількістю набраних голосів – 1286. Підтримала ініціативу і громадська організація «Федерація настільного тенісу області». Вони визначили потреби навчальних закладів у тенісних столах. І тут розпочалася магія цифр.
Міська влада виділяє гроші, це порядка, бюджет був 350 тисяч гривень на реалізацію цього проекту. 22 квітня ми його подали. Наш проект номер 22. У нас 22 навчальних заклади, у нас 22 стола. Тобто у нас максимальна магія цифр. І це було сигнал для того, що у нас буде все класно, ми отримаємо перемогу, і ці 22 стола все-таки доїдуть до школярів. Пройшло майже півроку. У нас змінилось митне законодавство, в нас змінилась валютна складова, і столи з 15 500 за один стіл виросли до 17 700.
Тож, коли вийшли за рамки проєкту, залучили фінансову допомогу – 44 тисячі гривень від членів спортивного клубу «Сиріус». Першу партію 16 тенісних столів німецького виробництва у школах отримали 5 вересня. Останні 6 постачальник доправив 12 листопада. Основною метою проєкту була підтримка та адаптація школярів, котрі приїхали в Хмельницький з інших міст України. Аби під час перерв вони знайомилися, спілкувалися, разом грали та займалися спортом, який, до слова, не має вікових та фізичних обмежень. В гімназії номер 28 наразі майже 60 учнів – вимушені переселенці.
Приходять, грають, проходять, діляться своїм досвідом, як вони займалися в інших закладах. Безпосередньо більше вони залишаються грати після уроків. Коли нас запитали, чи є потреба у вас в додаткових тенісних столах, звичайно, ми обома руками за, тому що бачили ріст і кількість дітей, яка збільшувалася. Він мобільний, він якісний, і після того, як ми додатково встановили тут, дітей ринуло ще більше.
Лише в гімназії номер 28 випробувати свої сили у тенісних двобоях можуть майже 800 школярів 5-11 класів. Тут влаштовують шкільні змагання, переможці яких представляють заклад на міських. А ще планують відкрити гурток з настільного тенісу. Автор проєкту Ігор Галкін каже, готовий розвивати цей вид спорту в хмельницьких школах і надалі.
Дякую за гру.
Дякую вам також.
Ірина Аріон, Павло Романюк. Новини міста.
Це все на сьогодні. Дякуємо, що ви з нами. Разом неодмінно переможемо. Слава Україні!